Добрий день, мене звати Іван, і ви у мене в гостях. У нас сьогодні дуже сильний вітер, все зриває. А вон подивіться на ту красотку. Сидячу. Ось вона задумалась. Що таке, курочка? Якщо у вас захворіла курка, отако стоїть, загадочно. Розпижилась, піра, бачите? Стоїть і не рухається, і так слабенько реагує. Не спішіть її на довбню. Дайте їй ще шанс. Її ще можна вилікувати. Е- І не спішіть зразу давати антибіотики. Ну, якщо це вже не, ви не бачите, що це крайня необхідність. Е- Вона зараз похолодало, і це може бути, що курочка трошки, ну, трошки простигла. Тому що в, в курнику може падати вже температура нижче нуля, або бути близько до нуля, або ж щось так і не задумалось. Саме краще її відсадити, хвору курку, від основного стада. І перше за все потрібно їй дати дві-три горошини чорного перцю. Тут асорті, ну, я чорний виберу. Дати чорного перцю і напоїти луковим соком, розведеним один до одного, зо шприца. Берете лук на терку, натираєте, і потім там сок набираєте шприцом. Я, так, я, я зараз даю такий шприц. Він п'ятикубовий, половину набрали соку, потім водою чистою розбавили, щоб, бо він дуже концентрований, щоб її там чи не попалити в клюві. І заливайте в горло, бо вона сама його пити навряд чи схоче. Луковий сок – це природний антибіотик, який допомагає е, дуже при багатьох хворобах. Е, чому, коли люди слабують, їм теж рекомендується їсти лук. Для курочки це теж буде дуже добра добавка. Якщо курка задумчива, тяжко дихає, ну або вам просто не подобається, як вона виглядає, щось, щось, ну видно, що вона щось, щось з нею не так. Полікуйте її так три-п'ять днів, подавайте їй три-чотири рази на день перець з горошком і луковий цього, і лукову водичку, неконцентрований сік. Якщо все ж таки не стає краще, то а вже ж прийдеться підібрати відповідний до симптомів антибіотик. При таких симптомах, якщо курка тяжко дихає, таке затруднене в неї дихання, хрипить, я зазвичай беру енрофлокс або енрофлоксацин, флоксацин десятивідсотковий. Там розводиться один мілілітр на один літр води. І кладеться, і курка його п'є. Якщо ж вона сама не хоче пити, то нам на допомогу прийде шприц. Так само три-п'ять разів на день. Ну, це вже я не дуже полюбляю використовувати антибіотики, але Без них, без них, на жаль, нікуди зараз. Якщо хочете допомогти і спасти свою птицю. Якщо ні, то вже ж дов-, довбня наше все. От курочка наша намагається ще сама пити, тому я зараз відсажу, дам перця і луком напою. Звичайно, щось їй трошки підмерзло. Треба трошки її пошанувати. Так що пробуйте. Бачите, в неї трошки спина подерта, це петух її подер. В неї кліщів немає, я перевіряв. Ну, і намагайтеся, щоб не було ніяких сквозняків. Бачите? Трошки постояла, вже побіжала туди до курей. Ось всі. Куди, куди, кудись покликав всіх їсти, а вона сама в сторонці стояла. Вон потрошки підійшла. В стаді зразу видно курочки, яка задумчива. Так що, от такі діла. Когути кличе, але вона все ж таки реагує. Біжить.
Ну, все ж таки треба їй трошки допомогти вичухатись. Бачите, вона трохи активна, ну.
Чи трохи яблуком потерли. Бо ж дивіться, можете допустити і до такого. Курортниця. В покоях. Лежить собі. Ти збираєшся відчухуватись чи ні? Зірка палаючої вистави. Краще не доводити, це вже четвертий шанс їй був даний. Ну, я вже не знаю. Ту сквозняком протягнула, підмерзла, а ця по дурості своїй. Так що такі діла. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.